Всім привіт, дорогі підписники YouTube каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Winx Club крутих дівчонок. І сьогодні у нас випуск тридцять чотири за квітень дві тисячі десятого року. Красива блискуча назва з рожевим, перепрошую, кольором. Подарунок до журналу була чарівна лінійка. На жаль, її в мене немає, вона якось отак мала виглядати. Але є постер. На обкладинці журналу у нас Блум і Стелла. Вони собі в себе в кімнаті відпочивають, Стелла, як завжди, перед дзеркальцем, а Блум за книжками. Обкладинку взяли з п'ятдесят четвертого випуску журналу, який виходив в Італії. А крім того, дівчата в повсякденному одязі четвертого сезону, міський стиль. Далі у нас зміст, привітання, все про магію флюїдів, тобто все про магію Лейли. В попередньому номері було все про магію Флори. Далі, шкор... шкільний журналіст Грізельди або Грізельди. А тут у нас біографія Грізельди, відповідно, опис коміксу і сам комікс «Чарівні канікули», який був надрукований в шістдесят четвертому випуску італійського номеру журналу. На обкладинці коміксу у нас Блум і Стелла в купальниках грають на пляжі в волейбол. Ну і далі вже, звісно, починається сам комікс. Знову наші старі добрі подруги відьми Трікс. Ну, в коміксах вони довго були. Далі флюїди твоєї магії, тест, реклама передплати, кросворд, гороскоп, реклама журналу Хантік, гороскоп, ой, перепрошую, знову кросворд, знайди слова, склади, реклама журналу і клуб крутих дівчонок, власне, з фотографіями та малюнками читачів. А також питання є, хто батьки у Лейли, маги чи люди? Привіт, мене виховував батько, його звуть Хобое. В смислі? Це дуже прадавнє ім'я, воно означає... Чекайте. Це означає той, хто любить багато ходити по світу. Мій батько мрійник і шукач пригод. В дитинстві він був бродячим музикантом. Коротше, далі я не буду читати цей бред, <laughs> тому що видавництво неправильно зрозуміло питання. Хто батьки у Лейли, маги чи люди? Вони, крім того, написали, що це Лейла відповідає. Але ж відповідають на рахунок батька Музи, тому що Хобое – це батько Музи, і він був бродячим музикантом. О, про маму, до речі, нічого. А, мама співала в його групі.
Але з тих пір, як вона зникла, тобто зникла, вона, на жаль, померла через хворобу. Ну, коротше, таке накрутили видавництво, ви просто неймовірні. Оплески вам. Інше питання, яке було, які предмети Кода... Кондаторта вивчав в замку світла? Ми й самі не знали відповідь на це запитання, Флора відповідає. Тому звернулися з допомогою до спеціалістів, і виявилося, що Кода... Кондаторта вивчав, я щось думав весь час, що це він просто Кадаторта там, а він Кондаторта. Вивчав ті ж чарівні спеціальності, які тепер сам викладає спеціалістам Червоного фонтану. В коміксі це не червоний фонтан і не красний фонтан, а Red Fountain, тобто не переклали. Red – це червоний, Fountain – це з англійської фонте... фонтан, відповідно. Чарівну, чарівний захист від вогню, отрути і гіпнозу, перечуття небезпеки, майстерність володіння будь-яким видом зброї. Ну, таке. Ну, коротше, про батьків Лейли це топчик. Звісно ж, далі у нас анонс випуску за травень. Ну і покажу вам постер, так як подарунка, на жаль, немає. На плакаті у нас Лейла в повний зріст в міському одязі четвертого сезону, а на зворотній стороні у нас всі дівчата в одязі з зоомагазину «Любов та звір» зі своїми тваринками. Ось такий от красивий плакат. Отакі плакати я люблю, коли з двох сторін, так як все має бути. Що ж, це був черговий відеоогляд по журналах Winx Club маленького формату з великими коміксами. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого. Залишайтесь, хто вперше. Далі буде цікаво.